Вас вітає канал Казки Мирославки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Мала панда пай тихцем на лапках. Пай, мала панда, нудьгував. Побував на всіх гілках свого вольєра, перестрибав усіма деревами, які там росли, повиробляв усі трюки, які тільки вмів сальто вперед і сальто назад, ковзання і балансування, скрадання й атака. Гойдання на гілці і зависання на одній лапі, звисання мостиком і підтягування. Але радості це вже взагалі не приносило. Бо панда мама й панда тато тільки й робили, що повторювали, настав час обіднього сну. І зовсім не хотіли з ним бавитися. У розпачі пай гриз бамбуковий паросток. Чому в нього не було дев'яти братиків і сестричок, як у кроликів із вольєра навпроти? Їм там, мабуть, весело, але бавитися з ними паю не дозволяли. Проти цього була, звісно ж, кролиця мама. Мовляв, він може наробити шкоди її малечі. Ще чого. Роздратований пай виплюнув паросток бамбука. Той добряче відлетів і приземлився простісінько на мордочку єнотихи, якої ще мить тому там не було. Бач. вигукнув панда одночасно зі словом Ванда, тож вийшло щось не дуже розбірливе. Ви ван бач, да. Ванда прибрала з морточки бамбуковий паросток. Змагання з випльовування бамбука на відстань не входять до сьогоднішнього порядку денного. Озвалася Ванда. Мені потрібна твоя допомога. Можеш зараз вийти? Пай кинув короткий погляд на панду маму і панду тата. Ті скрутилися клубочком і спали на гілці. Звісно, відказав пай і подряпався на дерево. Гілки якого вели на свободу? Якщо дійсно щось серйозне, а справа виявилася справді серйозною. Ще пак одне кроленя зникло, пояснила Ванда. «Годину тому, коли мама кролиха їх перераховувала, кролинят було десять, а зараз тільки дев'ять. Пай кивав із розумінням справи. І нам треба його відшукати. Саме так, відповіла Ванда. Зазвичай я працюю з такими справами сама. Зрештою, ніхто не знає наш заповідник краще. Я не втрачаю спокою. Мислю логічно, маю натренований нюх, щоб іти по сліду. І гострий слух. Я, так би мовити, працюю тут приватним детективом. Ясно, мовив пай. А чим цей раз особливий? Цього разу надто багато свідків, яких треба опитати. Ванда закотила очі. Усіх кроликів, усіх сусідів. Усіх родичів і близьких. Тож мені потрібен асистент. Так мала панда Пай став асистентом, тобто помічником детектива. Він отримав блокнот, олівець і ще цілу купу слушних настанов. Спершу збирай усі підказки, які тільки знайдеш, повчала Ванда. Тоді сортуй їх у себе в голові. Так зможеш віднайти ключову підказку. Розглянеш її детальніше, підеш по сліду і проблему розв'язано. Ще одна успішна справа. Приголомшений пай лише кивав головою. Усе видавалося досить складним. І не втрачай пильності ні на мить. Наставляла пандочку Ванда. Кожна підказка може стати вирішальною. Почнімо із сусідів. Я опитаю дикобразів і фламінго. А ти сходи до сурикатів. Запитай їх, чи не бачили вони чогось незвичного останнім часом. Зважай на кожну дрібницю. Пай помчав до сурикатів. Початок видався вдалим. Усі вони пережили щось незвичне і кожен бажав поділитися своєю історією. Перший сурикат розповів, що знайшов арахіс, який нагадував космічний корабель. Другий бачив хмару, яка рухалася небом швидше за інші. Третій дивувався Чому наглядач заповідника Петро? Не надягнув сьогодні своєї червоної картатої кепки. Раніше його без неї не бачили. Четвертий сурикат спостерігав за якимись дивними тінями. П'ятий непокоївся, чому сьогодні ще не видали їжу. Шостий чув дивні звуки з вольєра мавп. А сьомий сурикат вважав незвичним, що його розпитує мала панда про щось незвичне. Пай не дуже встигав записувати дослівно все, що розповідали сурикати, але сумлінно занотовував кожну підказку. Хоч і мав відчуття, що всі ті спостереження не дуже стосуються зникнення кроленяти. У пандочки Пая гуло в голові, коли він повернувся до Ванди. Вона тим часом встигла зібрати значно ціннішу інформацію про зміни в графіку роботи, перешіптування. Підозрілі ящики, брязкіт в'язки ключів і тихі крики про допомогу. Було щось навіть про записку від крадіїв. Сліди однозначно ведуть за межі заповідника, проказала Ванда із сумом у голосі. А це означає, що кроленятко може перебувати. Буде. Отакої. вигукнув пай. Це жахливо. Що можемо вдіяти? Звісно ж, ми продовжуватимемо наше розслідування. Я зустрінуся із секретним інформатором, а ти не змикай очей. Затямив. Не змикати очей. Легше сказати, ніж зробити. Хай там як, але не змикання очей не дуже цікаве заняття. У заповіднику однаково майже нічого не відбувалося. Вовки вили, пелікани горланили, працівники. Возилися туди-сюди стачками, зі смітників забирали сміття. Пай позіхав. Ох! Якоїсь миті йому остогидла ця нуднувата частина розслідування. Спершу ті сурикати зі своїми довжелезними розповідями. А тепер не змикання очей. Він уявляв життя асистента детектива значно цікавішим. Пандочку наздоганяв пропущений обідній сон. Ех, зараз скрутитися б клубочком у своїй спальній нірці. І трішечки подрімати. Але ж йому треба розкрити цю справу. Тож пай ще раз взявся до своїх записів. Може, в них заховалася ключова зачіпка арахіс, який нагадував космічний корабель, швидка хмаринка. Червона карта та кепка, і дивні тіні, звуки з мавп'ячого вольєра, мала панда, що розпитує сурикатів про щось незвичне. І знову арахіс і хмара і кепка, і арахіс, і кепка. Пай скочив на лапи. Кепку він ніби бачив. Але ж де? Десь на узбіччі. Тут він не мав сумнівів. Просто перед кущем буску. Схвильований пай знову побіг до сурикатів. Не змикати очей відтепер було зовсім нескладним завданням. Ось він уже бачить кущ бузку, а перед ним кепку, червону, картату. І дещо прим'яту тихцем на лапках Пандочка підкрався до кепки. Скидалося на те, що її загубили. Раптом із під неї долинуло тихе схлипування. Ой, промовив приглушений голосок. Куди я потрапив? Чому тут так темно? Іде моя мама? Асистент приватного детектива пай схопив кепку і підніс її. Але вона більше не говорила. Натомість сіро біле кроленятко, яке сиділо під нею, вигукнуло. Ох, дуже дякую. Я тепер знову бачу. Ти навіть не уявляєш, що зі мною трапилося. І кроленятко почало свою розповідь. Як воно випадково потрапило до ящика з кормом для мавп? Як той ящик? Поклали в тачку і відвезли до мавп'ячого вольєра. Як воно там сховалася під загубленою кепкою працівника-заповідника, бо мавпи дуже голосно верещали, як стрибало з кепкою на спині, якомога далі від того місця, і як зрештою забуло. Що перебувало під кепкою, І налякалося темряви. Панда слухав його втішено Цю справу Пай розв'язав самостійно, до того ж, дотримуючись усіх настанов, зібрати підказки, посортувати їх, віднайти ключову. Розглянути її детальніше, піти по сліду і розв'язати проблему. Ще пак він усе зробив правильно. А такому досвідченому асистенту приватного детектива, як Пай, навіть мама кролиха не могла більше забороняти бавитися з її. Дітьми. Ставте лайк, пісніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.